Що такого зробила безневинна людина з вашого міста, що усіх шокувало? Вона почала зустрічатися зі справді дивним хлопцем, і одного дня вони вирішили вбити когось з її батьків. Не пам'ятаю, чи це була мама, чи тато, здається, тато. Я думаю, що вони були під кайфом, тому що вони зробили це неймовірно жорстоким способом. Наступного ранку після вбивства вони залишили вхідні двері до будинку відчиненими. Сімейного собаку знайшли, коли він блукав по дворі, вкритий кров'ю господаря. Власник місцевого чіпшопу, дуже поважний у громаді, займався благодійністю, безкоштовно давав пенсіонерам пакетики чіпсів за 10 пені, викрав дівчинку-підлітка та тримав її як секс-рабиню в кузові свого фургона, поки її не знайшли через 2 тижні. Будь ласка, скажіть мені, що її знайшли живою. Так, її знайшли живою. Цей чоловік 3 тижні бігав по місту з 3 своїми дітьми, запитуючи в усіх, чи не бачили вони його зниклу дружину, і благаючи, щоб вона повернулася. Виявилося, що він вбив її та поховав у підвалі. Якось я познайомився з дівчиною на вечірці у спільного друга. Приблизно через місяць її батьки та хлопець з'явилися в місцевих новинах. Вони плакали та благали її повернутися додому після того, як вона зникла за кілька днів до того. Виявилося, що її хлопець вбив її та поховав у неглибокій могилі. Її знайшов фермер, якому належала та земля. На злочин. Вчителя хору, чоловіка, спіймали на складі з вчителькою математики, жінкою, коли вони цілувалися. Чому це було шокуюче? Та тому, що до цього всі думали, що він гей. Коли я навчався у випускному класі старшої школи, роман дуже приємної вчительки географії з дуже приємним вчителем англійської мови став надбанням громадськості і переріс у великий скандал, бо вони обоє були одружені з іншими вчителями з тієї ж школи. Не моє місто, але в одному готелі у маленькому містечку в Північній Кароліні, де я працював, був дуже доброзичливий і популярний хлопець. Клієнти його просто обожнювали, і багато із них зупинялися в нашому готелі знову і знову саме через нього. Виявилося, що він переховувався через жорстоке поводження з дітьми та дитячу порнографію і жив в готелі під вигаданим ім'ям. Якось він дізнався, що федерали вийшли на його слід, і застрелився. Через деякий час до нас зайшла жінка і запитала про Майка. Моя начальниця сказала щось на кшталт: «Давайте прогуляємося». Коли вони повернулися, та жінка плакала. Вона просто сіла в машину та поїхала.
У 70-х роках якийсь чоловік почав приходити до моєї тітки, яка ніколи не була одружена і жила сама, посеред ночі. Він стукав у двері та вікна та кричав їй щось сексуального характеру. Вона була налякана, тому мій дідусь протягом кількох днів залишався на ніч у неї, поки це не повторилося знову. Почувши стукіт, мій дідусь відчинив двері, і чоловік відступив у темряву, сказавши, що в нього є пістолет. Що ж, у мого дідуся теж був пістолет. Дідусь вистрелив, як він припустив, в землю перед хлопцем. Але або куля відрикошетила, або він насправді вистрелив хлопцеві прямо в ногу. Цього ми ніколи не дізнаємося. Чоловік втік, але ось у чому поворот. Це був шериф. Він був одружений, але йому подобалося ходити і домагатися жінок посеред ночі. Неважко здогадатися, що він був мудаком, але це було маленьке містечко, і всі любили цього хлопця. Мого дідуся, зрештою, ненавиділа вся громада, за винятком кількох інших жінок, до яких він також приставав. Донині там недолюблюють людей з нашим прізвищем, хоча більшість навіть не пам'ятає чому. Але так живуть маленькі містечка. У моєї мами є подібна історія. В кінці 70-х поліцейська машина переслідувала її з центру маленького містечка аж за межі цього містечка, перш ніж зупинити. Поліцейський вийшов і почав відверто чіплятися до неї, поки вона не пов'язала його прізвище зі своєю колегою. Вона мимохідь згадала, що знає його дружину. Його поведінка відразу змінилася, і він відпустив її, обмежившись попередженням. Донині вона майже впевнена, що він збирався вимагати від неї сексу чи чогось такого. Тато моєї подруги колись волонтерив у нашій школі. Він був єдиним хлопцем там, але він був дуже доброзичливим з усіма і регулярно тусувався з усіма мамами, щоб зробити щось для дітей. В нашій школі від батьків вимагалося витрачати певну кількість часу на допомогу школі. Дуже маленька та щільно населена громада в сільській місцевості. Я пам'ятаю, як у п'ятницю грався з його донькою, однією з моїх подруг, а потім ми попрощалися, коли її мама прийшла забрати її. У понеділок я дізнався, що він застрелив мою подругу та її сестру, а потім повернув пістолет на себе і вчинив самогубство. У нашій громаді сталося щось подібне. Чоловік зарізав ножем дружину та трьох своїх дітей і підпалив будинок. Він вистрибнув з вікна другого поверху, зламав ногу і заявив, що пожежа Почалася сама, і його сім'я просто не змогла вибратися. Проте пожежникам вдалося загасити пожежу, і поліція швидко з'ясувала, що це було саме вбивство. Чоловіка затримали, і він зрештою повісився у в'язниці на рушнику. Діти були ще зовсім маленькими. Пізніше будинок продали, і коли я відвідую свою родину, я іноді проходжу повз нього і знову думаю про все це. Шкода, що вони його не знесли. Я досить скептична людина, але енергетика в тому будинку, мабуть, жахлива. На території мого коледжу росла одна стара сосна, пустельний штат на південному заході, біля якої постійно курили траву. Через це її називали фрікове дерево. Місць, де був би затінок, на території кампусу бракувало. Тож було не так багато хороших місць, де можна було б потусуватися. За кілька днів до випускного хтось пробрався у кампус вночі та спиляв сосну. Реакції варіювалися від радості до обурення. Причому більшість були саме здивовані та розчаровані. Було навіть об'явлено про значну винагороду за інформацію про злочинця, але його так і не знайшли. Багато років по тому я дізнався, що це зробив президент студентської ради. Зразковий студент, відмінник, ігл-скаут, ледь чи не остання людина, від якої очікували щось подібне. Він був шалено п'яний і використовував ручну пилку, через що на випускному у нього були забинтовані обидві руки через мозолі, хоча він усім розповідав, що опік їх внаслідок нещасного випадку. Мого колишнього керівника шкільного оркестру заарештували за зберігання 2000 зображень та відеозаписів дитячої порнографії. Я був в оркестрі, коли він був керівником, тому це було до біса шокуюче. Не впевнений, чи можна вважати його безневинним, оскільки про нього завжди ходили чутки, але колишнього заступника начальника поліції мого міста заарештували кілька тижнів тому. Він був замішаний у наркобізнесі і прикривав своїх спільників, щоб їх не спіймали. Натомість він отримував 10 тисяч доларів на місяць. Я живу у маленькому містечку, близько 13 тисяч людей, більшість з яких фермери. І тепер люди задаються питанням, а чи не платили йому у випадку із багатьма іншими справами, зокрема і справою жінки, яка зникла безвісти більше 30 років тому. Місцевий ветеринар, відомий підтримкою благодійних організацій з порятунку домашніх тварин, мав роман із заміжньою колегою, а після того, як вона вирішила розірвати стосунки, вбив її чоловіка.
Не зовсім людина, група людей, які разом володіли бізнесом. У моєму рідному місті був магазин Лего, який існував роками. Власників заарештували за те, що вони платили людям, щоб ті крали для них набори Лего з місцевих супермаркетів, таких як Walmart, Fred Meyers тощо. Коли їх заарештували, у них було більше 4000 вкрадених наборів Лего вартістю понад 200 тисяч доларів. Поліція спіймала їх, отримавши наводку від когось, хто вкрав для них набори, але не отримав обіцяної суми. Коли поліцейські стежили за магазином, вони помітили кількох підозрілих людей, які заходили у магазин з наборами Лего, а виходили з порожніми руками. Поліцейські опитали деяких із них, і вони радо розповіли поліції, як вони вкрали набори Лего і як їм не доплатили за них. Чувак став місцевим героєм, тому що вистежив вбивцю після того, як той вбив місцеву жінку і вивів на нього поліцію. Він отримав нагороду від мера міста та все таке. Кілька років по тому у нього знайшли купу дитячого порно, і він відправився у в'язницю. Кілька років тому я працював у Франції з хлопцем з Англії. Він був дуже приємним і спокійним хлопцем. Якось він згадав, що щомісяця отримує гроші від уряду Великої Британії через проблеми з психічним здоров'ям, але не став вдаватися в деталі. Приблизно через рік я дізнався, що він повернувся у Велику Британію і у нього стався нервовий зрив. Він почав думати, що потрапив у відеогру типу GTA і що у нього є місія врятувати кількох викрадених дітей. Він вирішив, що двоє стареньких, яким було за 80, викрали дітей, тому він забив їх до смерті, а потім забив до смерті ще одного чоловіка, також за 80. Зараз він перебуває у психлікарні, і я не думаю, що він коли-небудь звідти вийде. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.